Всім привіт! На днях ми плануємо ще раз садити сою, так як і минулого року. Я вирішила зняти таке відео, в першу чергу для себе, для того, щоб запам'ятати, які уроки дала мені минула посівна кампанія і що цього року мені варто уникати. Перший момент, один із важливих, це те, що минулого року я бризкала сою тільки один раз. Це було економно, але це було того не варто. Це дійсно мало, соя переросла, бур'ян не сильно взявся, тому дуже важливо все-таки дотримуватись технології, бризкати два рази. Тобто один раз, коли ще соя зовсім маленька, щоб бур'ян її не переріс, і другий раз уже там через місяць, через якийсь період, щоб поле було абсолютно чисте. Це дуже важливо. Другий момент – це те, що не варто продавати сою за вісімдесят відсотків з поля з обіцянкою того, що двадцять відсотків тобі довезуть після того, як сою приймуть на елеваторі. Це того не варто, як ви зрозуміли, в житті ніхто двадцять відсотків ті нам не дав. Це було досить складно, тому що взагалі комунікація з такими перекупами, так, ті, які заробляють просто на перепродажі зерна, досить складна, вони дуже тиснуть психологічно, і тому це був дуже складний досвід, і вже такої помилки ми не будемо робити, якщо продавати це або самостійно вести на пункт продажу, або якщо продавати якимось перекупам, то е, зі стовідсотковою оплатою відразу на місці. Третій урок – це те, що минулого року я не робила аналіз сої з поля перед продажем. Це важливо зробити, це все-таки варто витратити час, у мене тим більше збереглися і контакти, на багатьох пунктах прийому роблять такий аналіз сої на протеїн, на вологість, і це дуже класно, тому що та тисяча, дві тисячі, ну, плюс, звичайно, витрати, з'їздити туди-сюди, зібрати матеріал, а це, це того варто, ти будеш спокійний, будеш впевнений в тому, що соя є хороша. І четвертий момент – це те, що вже цього року ми не робили закриття вологи, тобто боронування, яке робиться на початку весни. Метою цієї процедури, метою цього способу обробітку землі є безпосередньо збереження вологи в землі. Але це, що я зрозуміла, це те, що якщо не буде дощів протягом року, вологи не буде. Якщо будуть дощі, волога буде. І закриття вологи, боронування тут не допоможе. Тобто це дійсно не вартує інвестицій своїх коштів в цю процедуру. Тому так, це ті уроки, які я для себе взяла, цього року вже буду не повторювати, але я впевнена, що цього року, можливо, будуть і нові уроки. І ще важливий момент, який я для себе винесла, це те, що не можна так переживати через це, це того не вартує. Необхідно простіше до цього відноситись, але, звичайно, це був минулий рік, все для мене було вперше, тому цього року я вже буду до цього набагато легше відноситися. Тому дякую за те, що слухали. Діліться якимись своїми уроками, можливо, це також вам буде корисно для розуміння того, чого варто уникати, якщо у вас є невелика ділянка і ви вирішуєте самостійно її обробляти.